Тим часом Укрзалізниця стає сучаснішою. Уже з початку серпня пасажири матимуть змогу подорожувати електронними квитками. Бронювати такі квитки через інтернет українці могли ще з початку року, утім, їх треба було згодом викуповувати у касах. Відтепер достатньо буде отримати квиток на адресу електронної пошти, роздрукувати його і можна сідати у вагон. Як сприйм- як сприймають інновацію від Укрзалізниці пасажири, дізнавалася Ксенія Веркалець.
Сучасна Укрзалізниця. Відтепер квитки на потяги, придбані через інтернет, отримують не лише офіційний статус проїзного документа. Більше того, на них з'явиться ку ар-код, який можна буде зчитувати перед поїздкою за допомогою спеціального пристрою. Такі мультиквитки вже з серпня запустять на ста двадцяти потягах внутрішнього сполучення за задумом Укрзалізниці. Нововведення не лише зекономить час мандрівників, а й зменшить черги в касах вокзалу. Такі проїзні документи вже діють на потягах «Інтерсіті Плюс» і на поїздах у напрямку батьківщини президента за маршрутом Київ-Донецьк.
Это не из-за любви к какому-то региону, это в качестве эксперимента. ку ар-код, который здесь находится, он будет считываться мобильным устройством, и пассажир осуществляет посадку в вагон.
Білети через інтернет пасажири Укрзалізниці купують ще з початку року. За першу половину дві тисячі тринадцятого через світову мережу оформили близько двох мільйонів квитків. Із введенням ку ар-кодів у пасажирів відпаде необхідність забирати білети перед поїздкою у касах залізниці. А проїзний документ провіднику можна буде роздрукувати на звичайному принтері.
Сподіваюсь, така практика найближчим часом охопить всі залізничні напрями. Мінінфраструктури повинно вивчати реакцію пасажирів і враховувати пропозиції.
Ми вирішили випередити Міністерство інфраструктури і вже розпитали пасажирів. Ця пара постійно у мандрах, молоді люди цінують час і купують квитки через інтернет.
Удобно через интернет, но единственный такой минус: когда ты покупаешь за границей билеты, ну, как бы через интернет, нужно получить подтверждение на мобильный. И это не всегда получается в силу роуминга или чего-то. Но вообще интернет, конечно.
А от ця пані змушена стояти в черзі за квитками, бо не дружить ані з комп'ютером, ані з інтернетом.
Мабуть, що якщо це освоїти, буде дуже добре, не прийдеться гаяти лишній час.
А оцей парубок родом з Рівненської області, каже, до його села цивілізація ще не дійшла. У односельчан немає доступу до інтернету, та й принтери по хатах не стоять.
Комп'ютери мають, ну, принтери, ну, теж мають, але інтернету у нас таке, що в селі то немає.
Цікаво, чи приживеться новація в Україні, а головне, за які кошти закуплять спецобладнання для зчитування ку ар-кодів з квитків, аби новації від Укрзалізниці не вдарили по кишенях українських пасажирів. Ксенія Веркалець, Олена Стецюк, Антон Квітень та Андрій Шурін. ТВі.